Церква входить у праздник апостола Фоми. Хто з нас не знає Фому? У народі кажуть, ти такий невіруючий, як Фома невіруючий. Однако це все справедливо ми то кажемо. Бо деколи маємо діло з людьми нецерковними, такими безбожними, дерево, дуб, безчувственно і все. А Фома не був таким. Фома хотів вірити, Фома хотів радуватися, но радость Воскресення настільки була велика, що він іще хотів якогось маленького звено доказів, ще би хтось маленько дав щось пощупати, і висказав фразу: доки сам не увижу, доки не пощупаю, доки не покладу пальці в рани, не повірю. Він цим зогрішив? Ні. Він просто показав, що в той момент оказався слабший. І на авторитет його братів, апостолів, котрі вже виділи воскресшого, він, на жаль, проявив слабость. Вот почему і ми завжди кажемо, що так нам важно у життю по-іскренному вірити в Бога. Даже якщо ти десь в чомусь засумнівався, щось тобі не підходить або неприємлемо для твого уха, ти ліпше помолися: Господи, відкрий мені, що то значить, почому так? Почому, Господи, деколи християн православних б'ють, а ти, Господи, не кинеш із неба гром? Бог відкриває перед нами велике поле свободи людської. Свобода дарується не законодательством і не всякими там конституціями, які зачастую мертвий груз. Свобода дана кожному чоловіку від Бога. То кажуть юристи, природньоє право, право вибору релігії, право вибору сім'ї, вибору путя в жизни, образа жизни. Все это Бог нам даровав. Но если люди многие свою свободу открыли для добра, для молитвы, для побудови зданий, церквей, написання книг, написання ікон, то є люди, котрі родилися, аби украсти, убити, обклеветати. Обично такі люди куди йдуть? Де не треба ніч знати, лише можеш велику мати владу, способності. В такому случаї ті люди починають робити склоки, злобу, напасті, а зачастую колективне гонення на церкву Христову. А у грішників, пам'ятайте, страшний сатанінський гнів і ненависть. От подивіться на кадрики захвата храма собора у Черкасах. Захватчики, як некі хворі психічно люди, кричать, угрожають.
Просимо Бога, Боже, молитвами святого апостола Фоми і за наші скромненькі труди нагороди нас любов'ю духовною, щоб ми ніколи не були похожі на захватчиків храмів, де сатанінська агресія, некий стан жесточайшого желання убити, побити. Слово сказав золотоє митрополіт Феодосій, коли вже третій раз накинулося цілий город, і мер города, за котрим, як кажуть, у, у пресі написано, що дев'ятнадцять кримінальних справ проти нього відкрито. Так от таких вони держать. І от він, удивительно, коли покликав цілий город, понятно, могла ли община вже третій раз видержати навалу, і коли їх побили всі, їх виділи сте митрополіт Феодосій, очі побиті, запухлі очі, це приговор не тільки Черкасам, но, навірно, і всій країні, якщо не буде дано етому правовий, правова оцінка, бо якщо попитаються то заглушити, тоді нас ніхто у світі нікуди не прийме. А іменно що сказав митрополіт? Він сказав такі слова, як казав Господь, коли його готовили до розпинання. Ми уходимо із цього собора, і з нами уходить благодать Божия. Но потім іще одно добавив, така маленька пауза в нього була. Він так і сказав: но ми віримо, по милості Божої, ми колись вернемося сюди, в цей храм, і знову благодать Божия буде в ньому тоді, коли ми в нього прийдемо. Якое щастя, що ми православні канонічної церкви, і нам Господь іще раз хоче вказати: держимося віри православної, канонічної, спасительної, бо лем у ній є спасіння, і туй торжество віри переживаємо радосно, а в вічності в'єдно з апостолом Фомою зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.